Сест...
Вино і хліб, схиляються уста, благоговійно, тихо, несміливо, не байдуже, це заповідь свята. Вино – це кров, а хліб моє це тіло. Вино і хліб, в нім зцілення душі, в нім прощення і сила, і молитва. Не просто так в саду в нічній тиші звершилась за спасіння людства битва. Було непросто для царя царів на камені в сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові неземної, мене ще не було у тім житті, а мій Господь терпів страшні побої. Я уявляю погляд доброти, я знаю, гріх і мій його поранив. Прости мене, Господь, прости. Любить тебе любити я не перестану. Дозволь мені піднятися на гору, припасти трепетно до ніг пробитих, своїм волоссям я їх обітру, дозволь сльозами ніжно їх омити. Не бачила, як Бога розп'яли, та кожний стук у серці відчуваю, і хрест, що над землею підняли, щоб серце чуло, я твій гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ, а вирок де, за що така розплата? Прости мене, Господь, прости, не краща я у вчинках за Пилата, а серце прагне бути в тім саду, я постараюсь стримувати сльози. Дозволь, Ісусе, поруч припаду, нехай на мене падають погрози. Я обіцяю, буду тихо йти, ступатиму в сліди твої криваві. Навчи мене молитись так, як ти в саду молився Гефсиманським. Вино і хліб схиляють простоті. Тут ні до чого вся земна гординя. Ісус, ти вмер за мене на хресті, і в цьому є моя, моя провина. Вино і хліб торкаються уста, благоговійно, тихо, несміливо, мов спомин для душі слова Христа. Вино – це кров, а хліб – це моє тіло. Амінь.
Амінь. Слава Богу. Сестрі сімдесят шість років. Але вивчила на пам'ять спеціально на сьогодні вірш. Слава Богу.
Толік, я їх знаю, мабуть, віршів тридцять, це саме менше. Я як не можу спати вночі, то лежу і молюсь, молюсь, а потім починаю вірші розказувати. І до ранку.
Хай Бог благословить.
То через це знаю, а багато-багато знаю.
Хай Бог благословить.
Дякувати Богу.